Вітаємо! Хочемо представити вам наші LED-дзеркала. Вони мають три види підсвіток. Це підсвітка на обличчя, це фонова підсвітка, а це підсвітка 3D. Спектр світла світить 50% на стіну, 50% на обличчя. У наших дзеркалах Global Glass ми використовуємо європейське дзеркальне полотно з обробленими кутиками. Також позаду дзеркала ми використовуємо пластиковий каркас або алюмінієвий. Також у наших стандартних моделях є дві пари кріплень, тобто можете собі замонтувати як горизонтально, так і вертикально. Трансформатор та підсвітка повністю захищені від вологи. Наш асортимент складає понад 90 стандартних моделей, також виготовляємо дзеркала будь-якої складності та дизайну. Також можемо зробити всі можливі доп. Функції, такі як антизапотівання, сенсори та смарт-модуль. На нашу продукцію ми даємо гарантію на 3 роки. Доставка новою поштою у нас безкоштовна по всій Україні.